Сьогодні ми приготуємо доволі просту, смачну і, головне, корисну страву. Починаємо приготування з того, що беремо насіння льону, всипаємо в склянку, заливаємо водою, перемішуємо і залишаємо настоюватись. Води має бути трохи більше, ніж насіння. Ось приблизно так. Далі, поки в нас насіння настоюється і набирається води, ми беремо пекінську капусту і дрібно її шинкуємо. Приблизно грамів двісті. В принципі, всі інгредієнти будуть в кінці відео або, як завжди, в описі. Капусту нашинкували, беремо миску, в якій ми будемо змішувати всі наші інгредієнти, і відправляємо туди нашу пекінську капусту. Страва готується доволі швидко. Додаємо два яйця. Далі додаємо вівсянку. В мене пластівці, які можна заливати кип'ятком, буквально чотири столові ложки. Все це беремо, перемішуємо. Я одразу поперчила, і поки все це я робила, насіння льону вже настоялося, води зверху вже немає. Висипаємо насіння, якщо трошки рідини залишилось, нічого страшного. Все це перемішуємо в мисці і залишаємо ще хвилин на п'ять. Через п'ять хвилин не забуваємо, що треба посолити, все це перемішуємо. І я ще додала одну столову ложку олії. Ви можете взяти соняшникову, оливкову. В мене олія авокадо. Ну, зараз я готуюсь до літа і готую і куштую більш здорові страви. Тому ПП рецептів у нас на каналі стане більше. На розігріту пательню, на яку я вже не додаю жодного граму олії, виливаємо оцю суміш, розрівнюємо по поверхні. Виходить ось такий рівномірний шар з усієї нашої суміші вівсянки, капусти і насіння льону. Накриваємо кришкою і залишаємо на сім хвилин на середньому вогні невеликому, щоб смажився наш млинець. Далі ми його перевертаємо і накриваємо кришкою, смажимо ще приблизно сім хвилин до готовності. Це дуже просто, доволі оригінально і корисно. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк. Якщо хочете більше ПП рецептів до літа, пишіть обов'язково у коментарях. А я бажаю, як завжди, смачного і до нових смачних зустрічей на каналі Прості рецепти.